Бідність, веселощі, драйв все рівно був.
Ну, мені в молодості хотілося б можливостей нинішніх, економічних і, ну, і без русні.
Привіт, мене звати Софія. Я народилася в Києві, який люблю і часом ненавиджу з однакової сили. А це завдяки моїм батькам, яких ви, власне, тільки що і чули. Це фанатики дослідження міста, які проходили кілька десятків кілометрів по Києву навіть в переддень мого народження. І це мій подкаст, або, скоріше, дуже інтимний архів історії про Київ від моїх батьків, які обожнюють це місто. Тож знайомтеся. Ви почуєте мою маму Оксану, яка все життя працює вчителькою географії в Київському ліцею, а ще є затятою киянкою й екскурсоводкою. І батька Сергія, сходознавця, житомирянина, якого навернули, чи він сам навернувся на любов до Києва. І почати це дослідження я вирішила з розуміння, з чого саме починається любов до міста. А ще яким був Київ, чим жив, де пив, танцював і чи був взагалі українським в той час, коли батькам було стільки ж, скільки мені зараз. Все ще 20, але вже скоро 30. Тому до розмови про легендарні бари Купідон і Кулінарку, мистецькі сквоти і молодість у пізні 90-ті welcome у вітальню моїх батьків. Попереджаю, на фоні розмови ви можете чути звуки вечері, адже спробуйте записати власних батьків вдома і не їсти в цей час.
Старі радянські магазини, відсутність торгових нових площ. Взагалі дуже мало двіжухи. Хоча вважається, що з 95-го, ну як гривню ввели, коротше кажучи, до 98-го почалось економічне пожвавлення. Ну ми його, наша сім'я, персонально не відчували. Моя зарплата в інституті всередині 90-х була, здається, $7.
Ну, ми розважалися по вихідним, ходили, гуляли. Та. Ми розважали один одного. Нам цікаво було ходити гуляти по Києву. Правда, це закінчилось тим, да, що я екскурсовод по Києву, що ми місто дуже добре знаємо. Але це пов'язано було з тим, що гроші не на... Ну,
Ні, ну це не тільки з цим, нам це й подобалось.
це, да, ну, подобалося.
А як думаєте, чому?
Не знаю, нам, ну, перше ми...
Я спочатку татові, бо він Житомира Київ показував, потім вияснилося, що він його знає. <laughs>
Потім тато став показувати мамі Київ, бо вияснили, що вона з Києва.
Да. Да, до речі, я, дякуючи татові, з Києва вивчила, тому що я теж не була така мобільна. Для мене взагалі на Солом'янку заїхала вперше, коли мене батько попав з інфарктом в клініку Стражеска з Теремків на Солом'янку заїхати, це було дуже далеко.
Слова мами про мобільність зачепили мене і тригернули далекий дитячий спогад. Вихідні, я зовсім маленька, і ми вибираємося з району Совських ставків у центр на Майдан. І це була ціла транспортна пригода. Спершу спуститися з пагорба, дочекатися тролейбуса, доїхати до крайньої станції метро Либідської, звідти на Майдан. Пройде багато років, а станція Либідська іронічно знову стане крайньою точкою синьої гілки. І що ж, тепер мені цікаво, що ще між моєю молодістю під час війни в Києві та батьківською у пізні 90-ті є спільного.
Тоді багато було закладено. Кінець 90-х – це якийсь час, який з одного, ну, дуже сірий, бідний. З іншого боку, тоді от заклалось багато чого, що потім вистрілило. А із-за того, що не було соцмереж, не було адекватного якогось того висвітлення, можливостей, ну, воно все десь в бульбашках, але зовсім маленьких, народжувалось тоді. А потім воно просто вибухнуло. 92-й, 3-й, 4-й. В космос, порівнюючи з тим, що було до. І по зарплатам, і по івентам, і по українськості, да? І по гідності, свідомості. Почався двіж, почали відкриватися якісь нові місця. Ну і десь з 2001 року і наше матеріальне становище ставало краще. От, пішли якісь гроші, пішли проекти. Культурне життя почалося з 2001-го. Я почав тягати тебе по галереям, виставкам, музеям. Ну, коли ти вже змогла це все.
А коли ми почали ходити по цим галереям, там, пам'ятаю, Карась був, Триптих, ще якась, де всі п'яні постійно були. Ще були.
То, господи. Соварт, здається.
Та. Потім ми спускалися, і в Могилянці був вже від походу фонду Сороса.
Да.
Могилянський.
Сучасного мистецтва.
Та. Воно просто все з'явилося в цей період, чи воно і було до того?
Щось з'явилося в 90-х, але вибух, знову ж таки, з 2000-х почався.
А ви пам'ятаєте ці всі парк-комуну, чи що там було на БЖ?
Да.
Сквоти?
Один раз ми там були.
Це було десь на останньому поверсі, чи ні?
Я не пам'ятаю. Мені здається, що навпаки, на другому.
На відміну від галерей, таких як Карась і Триптих, про які ми згадували з батьком, які розташовані на Андріївському узвозі, я не застала парком. Парком, паркомуну або Паризьку комуну – це, власне, мистецький сквот на вулиці Михайлівській, 18А, яка раніше називалася Паризькою комуною. Це тусовка художників, яка фактично захопила закинутий будинок і облаштувала там майстерні та житло. Сквот проіснував з 1990 по 94 рік, і учасниками сквоту, спільноти були мистецтвознавець Олександр Соловйов, художники Олег Голосій, Олександр Гнилицький, Валерія Трубіна, Арсен Савадов і Ілля Чичкан. А от на вулиці Великій Житомирській, 25 чи БЖ, тут, вибачте, за акронім російською, існував зовсім інший, але не менш відомий арт-сквот БЖ-арт, заснований художниками, випускниками і студентами НАОМА. Це була схожа історія, де митці зайняли закинутий будинок і переобладнали його під майстерні та виставкові простори. І цей сквот проіснував з 93 по 98 рік, і саме в цьому будинку зараз знаходиться бар «Касатка», тому ви точно знаєте цю будівлю. А як в такі місця потрапляли?
Тоді все було просто, так заходиш і все. А я не пам'ятаю, як я б знав, чи хтось сказав, чи ми самі прогуляли. Було відчуття незвичності, ми зайшли
У Ботсади ми ходили через Парини.
через дирку.
Ну.
А чого квитки не брали?
Бо грошей не було.
<laughs>
А, ну що, був День Києва в Вернісажі на
Ви типу...
На Андріївському узвозі, да.
Андріївському узвозі. І там були виступи.
А що це значить? А що таке вернісаж на Андріївському?
Ну, зараз це сприймається як чиста комерція, тоді там були якісь... Ну, воно і тоді було, звичайно, комерція, але от як виставка, умовно кажучи.
Ага. Типу, ці всі продавці на Андріївському узвозі. Вони, типу, були якісь більш
Да. Воно сприймалося, я не знаю.
вишукані.
Воно сприймалося як мистецька подія. Я не скажу, що вишукано, але от...
Ну, на День Києва там все було забито, до речі.
Да.
Да.
Ну, взагалі народ мало ходив, і концертів було небагато, і можливостей було небагато, тому такі публічні події, да, вони відігравали важливу роль. То День Києва і Андріївський узвіз – це, звичайно, знакові місця. І перформансів. Там тоді були перформанси. І часто були спонтанні, хтось просто домовлявся, щось робив. З наближенням четвертого року там почали з'являтися групи молоді в вишиванках з українським співом, ну що, маніфестація з українськими прапорами. Ну, тоді почало пробиватися. Да? При Кучмі дуже сильно ж прибили все українське.
Десь перед четвертим воно все почало. Воно шукало майданчику, на якому себе продемонструвати. А так це ті ж середовища дисидентські наші. Але я з них випав до смерті Гонгадзе. І от уже з смертю Гонгадзе я повернувся в цю тусовку, ми зробили сайт Майдан. От, і ми стали, власне, тим майданчиком українізації, одним з. І там був культурний форум, там події, новини, все, все разом. Ми були Фейсбуком для української бульбашки на початку 2000-х років. Щоб ти розуміла, по Україні до 99-го року були масові відключення електроенергії. Отак як зараз ми це сприймаємо як кошмар-кошмар. А в той час, от, може за виключенням Києва там, чи якихось великих міст, люди сиділи без світла. Пенсії почали регулярно виплачувати теж. От як Ющенко прийшов в 98-му, став прем'єр-міністром. Оце остаточно, тоді, коли Ющенко прийшов, це був рік, коли припинилися затримки зарплати, пенсій. Уявляєш? Народ жив з землі. Дідуля з бабулею там копали, вирощували. Дача була не розвагою, а необхідністю вижити, ще й нам передати щось.
Необхідністю. Що ж, 90-ті і початок нульових, сюрприз, сюрприз, звучать як важкі, химерні й голодні часи. Але це і часи молодості, це 100% бажання провести час з друзями, вийти кудись випити кави, потанцювати, відкрити пляшку вина чи коньяку десь. І де було це десь для моїх батьків, і не тільки них, куди за цим ішли в Києві.
Оскільки я в центрі, то застав ці радянські місця, де збиралась так звана інтелігенція. Ті місця, де там каву можна було попити. Ну, кулінарка, потім на розі Прорізної і Чикаленка. Там було місце.
Це тоді ще не Купідон був, а щось інше?
Ні, до Купідону. Ні, люди стояли просто на вулиці. І там збиралися, значить, журналісти, письменники і прочі маргінали. От. Був ще, надзвичайно, ресторан в спілці письменників Еней, знакове місце. Ну і Вавилон в кінотеатрі.
А коли Купідон з'явився?
Та 2000-х, здається.
А чого туди таке всіх потягнуло?
Ну, це талант Феді.
Засновника?
Ну да, власника.
Про кулінарку, яку згадав батько, не знає навіть Google, або я не дуже вмію користуватися Google. А от кнайп-клуб «Купідон» – це дуже добре знайоме мені легендарне місце на вулиці Чикаленка, яке досі існує. Це локація в підвалі. Мабуть, він найвідоміший літературною тусовкою, коли ви могли, можливо, і досі можете прийти на каву і зустріти там Андруховича, Ірванця, Покальчука чи Жадана. Смішно те, що в період своєї університетської розгубленості я майже тиждень попрацювала офіціанткою в Купідоні і приносила ту ж каву тому ж Андруховичу, були якісь дуже химерні часи.
Але перед Купідоном було інше знакове місце. Перед 2004-м збиралися в Купідоні, але частіше напроти метро Хрещатик, в дворах там, де українське радіо і телебачення. Як же ж він називався? Барабан.
Ага.
Барабан був абсолютно культовим місцем.
Що робить місце культовим?
Люди.
А що це були за люди?
Журналісти, політики, митці. Три категорії. А, ще один важливий фактор. Іноземці.
І вони приходили в барабан?
В Барабан, да, а потім в Купідон.
А там, типу, можна було випити і закусити?
Так.
І всі тусили там, да?
Так. Ну, ще на початку 2000-х, ну, експатська тусовка десь мала збиратися. Експати, всякі, всякі різні. Експати, до речі, завдяки тому, що КПМГ орендувала в будинку кіно свої офіси, або поруч, або в самому будинку кіно. Ресторан «Вавилон» тому і виживав в 90-х, а вони дуже швидко з'явилися, бо з'явилося декілька транснаціональних корпорацій, яким так чи інакше треба була своя інфраструктура, фінансова, аудитська інфраструктура.
Угу. Угу.
Значить, з'явилося КПМГ. В КПМГ в кінці 90-х працював Богомолов. І це він кликав, ми ходили тоді в Вавилон. І ресторан тоді не за рахунок кінематографістів і акторів, а за рахунок цієї категорії виживав. Вони були неспівмірні тоді гроші. Мовно кажучи, якщо на кінець 90-х я вже отримав не 7 доларів, а 50, може, доларів в місяць, то там отримували 1000.
А якщо треба було зводити кудись на побачення в саме модне місце?
Ми уявлення не мали тоді, яке модне.
Куди?
Це було поза горизонтом нашого, ти не розумієш.
Нам хотіла Одеса, да, тоді?
В Одесу ми вже тоді не ходили. Ми ходили, поки були студентами.
Ага. Один раз.
Да.
Це Одеса та, що і зараз є на Палаці України, так?
Так.
Угу. Там кажуть, що якась родина по жіночій лінії тримає третє покоління, що треба сходити.
Так.
Окей, давайте сходимо.
Ну, добре, не саме модне, але куди би піти?
А, згадав. У Георга.
Це пивнуха чи це ресторан?
Це півнуха.
А де вона була?
Напроти... Зараз же ж про неї ще історію розкажу. Напроти кулінарки. На Хрещатику.
Угу. А це будинок профспілок чи там, де готель якийсь?
Ближче до Європейської площі ще.
Угу.
Там зараз півнуха теж, ну вже модняча.
Ага.
А тоді це був кооперативне кафе, ще воно називалось, здається. Теж два поверхи. Там ми брали горілку з пельменями. Жахливі пельмені були, жахлива горілка. А там було доступно, от я згадав. І перед тим, як вийти на Майдан і зробити країну без Кучми, ми пару днів там безпробудно бухали.
Дуже цікаво вийшло поєднання пельменів і Кучми в одній історії. Насправді мені подобається. Але хочеться додати ремарку з Вікіпедії про те, чим був УБК або Україна без Кучми. Отже, насправді це була кампанія протестів в Україні в 2000-2001 роках, організована політичною опозицією і спрямована переважно на відставку президента Леоніда Кучми. В моїх спогадах це ще одна ланка між студентською революцією на граніті і до помаранчевою революцією, коли молодь активно виступала за більш проукраїнський, проєвропейський напрямок розвитку держави.
А каву ми пили в трубі.
Це перехід на Майдані?
Да.
А там її десь робили, типу, в переході?
Да, і там оце перша, це було дві альтернативні точки на майже весь центр. Це в трубі, вона там була дешевше, здається, ніж в кулінарці. Ну, оце йде перший, з мого боку, з боку моєї роботи спускаєшся.
Комірка? Там де квіти продають тепер, ні?
Ну, поруч квіти продають. Я не знаю, що там зараз продають, не звертаю увагу. І там була ця кава.
Це завжди розчинна кава була, чи це заварена навіть вже?
Ні, це ми ходили там, де можна було пити нерозчинну. І це вже було, типу, круто. Кулінарки ще були в кружках подавали, в всіх інших цих в страшних одноразових стаканчиках. Вони тоді були страшнючі, не такі, як зараз. Ще був готель «Хрещатик», там теж на другому поверсі ресторан. Ну, туди ходили на стриптіз-шоу.
Ого!
От. І туди ходили, значить, за цим. З радянських часів всі пам'ятають вар'єте, яке метро Хрещатик на другому поверсі було, чи на останньому поверсі. От, це типу, єдине шоу-програма, яка в Києві була. Ну, там не стриптіз, але, ну, таке шоу.
Типу якась...
Співали, танцювали.
А де танцювали? Танцювати ходили куди?
Ну, традиційно ходили на гідропарк танцювати.
Там зараз пенсіонери танцюють, так?
Да.
Були такі клуби, кому за 30.
За 40.
За 30.
А це вже все?
Ну да.
За 30.
За 30, ну?
За 30, да.
Кошмар.
Да, кошмар. Це якщо в 30 не вийшов замуж, то треба вже було допомагати.
Держава протягала руку допомоги.
Да. Потім біля ракушки, здається, не танцювали.
А там як спуск на...
А там біля сходів, які ведуть до Магдебурзького права, там був танцмайданчик, там точно танцювали.
Так.
Він згорів уже, не знаю, років 15 тому всього-навсього.
Але там, мабуть, був вид на Дніпро і на Труханів, ні?
Ні, здається, воно мало якусь назву, я забув, жаба чи не жаба. Здається, там воно було стінами, як приміщення якесь було чи що.
А як вам, ну, зараз важко, мабуть, ще брати цей період війни, але як вам культурне середовище Києва змінилося за цей час?
Та кардинально і в позитивний бік. Головне, що в це готові інвестувати люди. Гроші, час, зусилля. Воно стало значно цікавішим, більше, воно доступніше, воно швидше знаходить споживача. Тут немає вхідного квитка. Не треба просити, як в російському бізнесі, там у Пугачова або у Кобзона вхідний квиток. Тут люди з нуля самі стартують, ідуть, що хочуть, отримують. В принципі, навіть якщо у нас зараз 31 мільйон, це достатньо великий ринок для того, щоб тут з'являвся продукт. Можна подивитися на те, що таке арсенал зараз книжковий. Це все після вже 14-го, да, те, що вистрілило. Хоча з'явилося до. Що таке там форум видавців, скільки дискусійних майданчиків зараз, скільки художніх івентів відбувається, наскільки ускладнилася ця вся картина.
А чого вам з цього не вистачало тоді?
Всього.
Всього?
Ми не знали, що таке можна.
Всього абсолютно. Ми б, якби воно було і було нам доступно, ми б, напевно, <laughs> такі би сиділи.
Виходить, що навіть під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну життя в Києві відчувається насиченими можливостями. І це не тільки можливість померти від російської ракети, а й жити активним культурним життям, українським культурним життям.
Мені, звичайно, гірко, що у батьків було значно менше можливостей у їхню молодість в 90-х в Києві, чим у мене зараз. Але вони знайшли вихід і дослідили Київ так, як мені ще далеко до цього. А ще тим цінніше відчувається все те, що ми можемо з вами втратити. Тому дякую, що дослухали. Цінуйте, що є, що маєте. І до зустрічі у нових локаціях Києва.